Добрий день, мене звати Діана. Наприкінці 22-го року на черговому обстеженні до офтальмолога в мене виявили дуже страшний, страшний діагноз: астигматизм високого ступеня та міопічний астигматизм. Лікарі запропонували мені лікування за допомогою імплантації факічних лінз, які виготовляються спеціально під моє око. На початку 23-го року я звернулася до фонду «Допомагаю Укр» задля допомоги зібрати цю непосильну суму для мого лікування. Лікарі мене попереджали, що з часом зір буде погіршуватися, тому що це вроджена проблема, вроджена вада, з якою я просто фізично ніяк не можу справитись. З часом я помічаю, що слова лікарів були правдою, тому що на даний момент я відчуваю, що зір все-таки з кожним місяцем він погіршується. Хоча я намагаюся робити різноманітні гімнастичні вправи для очей, різноманітні каплі по рецепту лікарів, дотримання гігієнічних норм лінз, які я ношу зараз, але це все просто задля того, щоб я могла більш-менш комфортно далі жити і бачити цей світ. Тому я закликаю небайдужих допомогти мені зібрати цю суму. Я буду дуже вдячна, тому що в свої 22 роки я хочу і надалі бачити цей світ таким прекрасним, незважаючи на війну. Дякую.